Початок березня подарував багато сонця і аномальне тепло. За інформацією Черкаського гідрометеоцентру, метеостанції Черкащини за останні вісім днів зафіксували понад шістдесят рекордів середньодобової, мінімальної та максимальної температур. Проте абсолютний максимум березня – плюс двадцять п'ять градусів залишається за попереднім роком. Причина теплових аномалій – надходження тропічного повітря у масштабному теплому секторі південного циклону з Африки та акваторії Середземного моря. Така надзвичайно тепла погода активізувала паліїв сухостою і очерету, дозволила розглядати закінчення опалювального сезону та перевзування авто на літню гуму. Але зима ще нагадає про себе, адже на півночі Європи починає накопичуватися холод. У вихідні тепла повітряна маса утримає температури повітря на високих градусах та дестабілізує атмосферу. Зіткнення скандинавського повітря із тропічним над Середземномор'ям призведе до утворення активного південного циклону, який кардинально змінить погоду у нашому регіоні. У суботу п'ятнадцятого березня вночі прогнозують без опадів. Вдень очікують невеликий дощ. Температура вночі п'ять-десять градусів тепла становитиме, вдень тринадцять-вісімнадцять вище нуля. У неділю дощитиме. У понеділок сімнадцятого березня вторгнення арктичного повітря у тилову частину циклону зумовить різке похолодання. Температура вночі знизиться до нуля п'яти градусів морозу, вдень буде в межах п'яти градусів тепла. Суттєвих опадів не очікуємо. Тож синоптики радять не поспішати ховати у шафи теплий одяг та перевзувати авто в літню гуму. Вночі та ранкові години ще може бути і слизько. За попередніми прогностичними розрахунками, впродовж наступного робочого тижня на Черкащині переважатиме холодна, некомфортна погода.